Доброго ранку, 9 година в Україні. Сьогодні четвер, 28 листопада. Новини економіки – хороша пожива для початку дня. 28 листопада настало. В Вільнюсі сьогодні відкривається саміт Східного партнерства. Чи готові українські гравці бензинового ринку до 1 січня? Нова біоетанолова норма в бензині залишається предметом для суперечок. Казкова сукня принцеси Діани з аукціону Керрі Тейлор продадуть одне з найкрасивіших та найдорожчих плать Леді Ді. Саміт Східного партнерства відкривається у Литві. На форум у Вільнюсі мають прибути лідери 28 країн Євросоюзу та 6 пострадянських країн – Вірменії, Азербайджану, Білорусі, Грузії, Молдови та, власне, України. Саме сьогодні мають обговорювати перспективу програми Східного партнерства та ситуацію в Україні. На саміті Київ мав підписати угоду про асоціацію з ЄС та зону вільної торгівлі. Втім, минулого четверга уряд оголосив про призупинення підготовки до її підписання.
A sequence of relations with some of the
ЄС має думати про послідовність у відносинах із деякими країнами Східного партнерства, які нині не готові до реального підписання угоди про асоціацію.
countries that don't want to go for the real thing towards an association agreement at this point in time.
Можливо, необхідно відділити політичну складову від економічної. Втім, це не означає, що ЄС має припинити вимагати, приміром, від України конституційної та судової реформ.
So perhaps trying to disentangle the trade component from the political component.
ЄС варто поступово поглиблювати співпрацю з Україною.
I don't mean that the EU should stop demanding political.
Словаччина дозволила Україні здійснювати реверсні поставки газу з Європи через її територію. Відповідний договір буде підписаний незабаром, запевнив міністр енергетики Едуард Ставицький. За його словами, блакитне паливо зі Словаччини постачатимуть двома маршрутами. Це дасть змогу отримувати до 10 мільярдів кубометрів газу на рік.
До нас на тому тижні надійшов договір, який ми очікували, який практично буде підписаний найближчим часом. Він надійшов від компанії «Юстрім» Словаччина, де вже надається дозвіл на прокачування газу через територію Словаччини. Там буде два маршрути. Один маршрут треба вкласти деякі кошти для того, щоб він запрацював.
4 заводи для газифікації вугілля планують побудувати в Україні за участі китайських інвесторів. Угоду про це Віктор Янукович може підписати вже наступного тижня під час офіційного візиту до Китаю. Нові заводи дозволять знизити залежність України від імпортного газу. Вітчизняним вугіллям щорічно будуть заміняти близько 4 мільярдів кубометрів блакитного палива, а це приблизно 7% від потреби України в газі.
Нагадаю, що НАК «Нафтогаз України» домовився про кредити з Державним банком розвитку Китаю торік. Угода розрахована на 19 років, 4 з яких відведено на підготовку проєктів заводів. Вже з нового року весь бензин, який продається в Україні, має містити 5% біоетанолу. І це викликає дискусії. Деякі їх учасники просять відкласти нововведення, бо впроваджувати європейські стандарти не всі готові. Аргументи у наступному сюжеті.
Новий закон має запрацювати вже з 1 січня. Але чи запрацює? Міненерго звернулося до Верховної Ради із проханням відстрочити вимогу щодо 5-відсоткового вмісту біоетанолу. Там з'ясували, до запровадження європейських стандартів аж ніяк не готові.
З огляду на те, що споживання бензинів на території України становить близько 4 мільйонів тонн на рік, мінімальний обсяг споживання біоетанолу при вмісті біоетанолу в бензинах не менше 5% становитиме 230 тисяч тонн на рік. Таким чином, вітчизняні виробники біоетанолу мають змогу забезпечити вітчизняний ринок нафтопродуктів лише на 56% від потреби.
На більше поки і не варто розраховувати, кажуть в концерні «Укрспирт». Щоб цілком задовольнити можливі потреби, необхідно переобладнати щонайменше 5 заводів. А така реконструкція обійдеться у 6-12 мільйонів гривень. При цьому асортиментом продукції завод похвалитися не зможе.
Заводи, які виробляють біоетанол, вони мають по закону здати свою ліцензію на виробництво спирту. Це беззворотньо не дає йому можливість в подальшому виробляти спирт. Тобто він переходить однозначно на випуск біоетанолу.
Тож вкладати великі кошти в реконструкцію «Укрспирт» не поспішає. Здавалося б, чого боятися, адже нафтотрейдери за законом врешті-решт будуть змушені купувати біоетанол. Але це в теорії. На практиці все інакше. За місяць до запровадження нових стандартів жоден нафтотрейдер не звернувся із пропозицією придбати хоча б літр біоетанолу. І не звернеться, кажуть експерти.
Мы сегодня не понимаем, во что доливать, как доливать, как смешивать, как продавать, как использовать.
До сих пор не ясен вопрос, как будет технологически выглядеть процесс смешивания. Ибо это блендирование, создание смесевых бензинов, процесс достаточно высокотехнологичный, требует соблюдения очень большого количества условий.
Та є глобальніша проблема – український автопарк. Не всі машини можуть працювати на Е5 – бензині з 5% умістом біоетанолу. Що вже казати про 7% – обов'язкові з 2016 року.
Середній вік українських автомобілів на сьогодні – це 18,5 років. Це середній вік. І ці автомобілі абсолютно не пристосовані до цього палива біоетанолу. Зупиниться, просто зламається десь 80% автотранспортного парку України.
Можливий вихід – зробити норму про 5-відсотковий вміст етанолу рекомендаційною, а не обов'язковою, і заохочувати власників нових авто ціною. Е5 дешевший за звичайний 95-й. Олексій Фролов, Сергій Глушаков та Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Латвія залишилася без уряду. Прем'єр-міністр країни Валдіс Домбровскіс пішов у відставку. Так відреагував на трагедію в торговому центрі «Максима», що сталося 21 листопада. Нагадаю, тоді у час пік в торговому центрі обвалився дах. Загинуло 54 людини. Це наймасштабніша катастрофа з часів незалежності Латвії. Причини обвалу досі з'ясовують. Політичну та моральну відповідальність за трагедію Домбровскіс взяв на себе.
Я думав над цим питанням з минулого четверга та вирішив піти з поста прем'єр-міністра. Першим завданням для уряду мають стати негайна ліквідація наслідків трагедії та з'ясування її причин. Треба також повністю переглянути систему капітального будівництва країни.
Правляча партія Шотландії оприлюднила план здобуття незалежності від Великої Британії. Один із найвагоміших аргументів – економічний розвиток. За даними влади, незалежна Шотландія за рівнем ВВП посяде восьме місце в Організації економічного співробітництва та розвитку. Про перспективи розлучення держав в сюжеті Ольги Дацюк.
Підпорядкованість британській короні під питанням. Національна правляча партія Шотландії оприлюднила детальний план виходу країни зі Сполученого Королівства. Документ налічує 670 сторінок. Більша частина присвячена економічним прогнозам і перспективам самостійної Шотландії.
Цей документ є найбільш детальним проектом основою для незалежності, що будь-коли пропонували у світі. Він, поза сумнівом, переконає, що після від'єднання від Великої Британії наша країна почне шлях із дуже сильних позицій.
У документі цілком конкретні перспективи – від зниження витрат на електроенергію до вдосконалення системи дошкільної освіти. Втім, остаточно спекатися туманного Альбіону Единбург не планує. Країна не збирається вводити візи чи кордони із Англією і хоче зберегти англійську валюту.
Шотландія продовжить використовувати фунт стерлінгів. Він належить нам так само, як і іншим країнам Сполученого Королівства. Це рішення є зваженим та раціональним не лише для нас, але й для Великої Британії в цілому.
Після державного розлучення Шотландія благородно візьме на себе частину держборгу королівства. Суму ще належить вирахувати за складною схемою. Утім, за найскромнішими підрахунками, це близько 80 мільярдів фунтів, тобто 130 мільярдів доларів. Така сума – серйозний привід засумніватися у доцільності здобуття незалежності, кажуть експерти.
Після поділу держборгу Шотландія отримає непідйомну суму. Такі фінансові зобов'язання навряд чи дозволять новій державі заручитися довірою міжнародних кредиторів і рейтингових агентств. Сполученому Королівству економічно вигідно лишатися цілісним.
Поки що ж такої думки і більшість шотландців. Згідно з опитуваннями, проти виходу зі Сполученого Королівства 47% населення, за 38%. Решта 15% вагаються. Часу на роздуми 10 місяців. Вже 18 вересня 2014 року відбудеться референдум. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
З аукціону продадуть сукню принцеси Діани. Аукціонний дім Керрі Тейлор виставив на продаж речі, що належали британським монархам. Одне з найкрасивіших та найдорожчих плать – це вбрання леді Ді, так зване fairy tale – казкове плаття від модного дому «Еммануель», пошите 86-го року. Зовні сукня виглядає досить строго і скромно, втім вона буквально дорогоцінна через золоті нитки та перлини. В тому ж стилі виконані надрукавники та обід для волосся. Аукціон пройде 3 грудня. Організатори планують вилучити за сукню Діани від 50 до 80 тисяч фунтів стерлінгів. І насамкінець про курси валют в Україні. Національний банк на сьогодні не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро зросли на 5 копійок. І на цьому все. Ранкова команда новин бізнесу готує для вас наступний випуск на 10 годину. Гарного дня!